Привіт всім! Запрошую вас на прогулянку моїм весняним балкончиком. <laughs> Наразі весна за вікном, кінець березня. Квітунів не так багато, тому що все активно-активно росте. Проте є квіточки, які б я хотіла вам показати. І розпочинається відео з цвітіння прекрасної лікасти, сонячної, яскравої, неймовірно красивої і ароматної орхідеї. Це лікаста Хамана Джейсон на Concentration, її перше моє цвітіння, і скажу відразу, що було декілька бутончиків, та розквітнув лишень один. Решта рослинка відсушила. Але я думаю, що наступного року у нас буде веселіші справи, і якщо таких квітів буде декілька, буде зовсім інший вигляд рослинки. Сонячно, яскраво, по-весняному таке свіже цвітіння мені дуже подобається. І квітне знову ж таки <laughs> мій психопсис Mariposa Special, отакий кракозяблик. Я навіть не знаю, як вам його розкрити, показати. Він такий дуже крупна квітка, але такий він дивний дуже. Повернув голову на бік, <laughs> закучерявив свої рюші. Отака чудова рослиночка. Підв'язує квітконіс, тому що вона квітує постійно. Бачите, один бутончик розкрився, квітує, наступний бутончик вже зріє, росте. Цікава рослинка, і в мене наразі в такому вже великому бутоні марипоза, звичайна типова форма. Також скоро відкриється другою квіточкою. На цих полях у мене все зелене колоситься, <laughs> таке воно. Є декілька бутонів там, та ще нема що особливо показувати, тому я так загальним планом пробіжусь по рослинкам. І dendrobium Ліндлі після ділення таки видав мені один квітконос, і я йому за це дуженько і дуже вдячна. Він красунчик. Вже геть вигоріла на сонці Брасокатлея Morning Glory Valentine Kiss. Вона була така яскрава, яскрава рожева, а наразі вона вже така більш навіть до якоїсь церулейної форми. Але квіточка досить міцненька. Я думаю, ще якийсь час ми потримаємося. Надзвичайно вдалий гібрид. Квітує легко, квітує дуже довго.
Така чудова рослинка, проти сонця не видно колір, ось так краще видно її колір. Дуже мені до вподоби ця маленька. Показую, на одну квіточку залишила собі, залишив собі dendrobium Rainbow Dance. Він дуже пишно квітував, але вже відцвів. І сьогодні, вчора ще фотографувала групове фото цих моїх дендрів, в них дуже такі схожі між собою квіти. Stardust Чийомі, а сьогодні він вже відквітає. Також дуже пишно квітував, але вже час йому рости, як ви бачите, новий пагін пішов рости. Тому до, до наступного цвітіння. Проте є ще один Firebird, Stardust, котрий квітує отакими яскравими, мега класними помаранчевими квітами. І я так, щоб вам передати колір квітів, зроблю отак. Отак. Ще ось бутончики, ще ось бутончики. Він також досить довго триматиме свої квіти. Квіти не мають запаху. Проте для мене це не дуже важливий фактор. Для мене набагато важливіше а, візуально. Щоб мені рослинка подобалась і квіти подобалися. Вони дуже яскраві, такі помаранчеві, насичені, красиві, квітують так шапкою рослинка. Тож я її дуже-дуже люблю, цю малечу. Вона в мене дуже давно. Якийсь час я її майже угробила, потім відновлювала, бо кущ був великий, і залишилось кілька таких бульбочок, проте вона стійка, дендробіуми дуже стійкі рослини, гарно відновлюються, навіть з однієї бульбочки можна відновити рослинку. Я дуже за це їх полюбляю і вдячна, що вони радують своїм цвітінням мене і вас. Продовжуємо огляд з бутончиком на целагіні усітані. Звичайно, ще, це ще не квіточка, проте я дуже радію цьому бутончику і буду старатись цього разу, цього року гарно поливати цю рослинку, щоб цвітіння таки було револьверним, як має бути. Тобто одна квіточка відквітає, вона тримається недовго, приблизно десь до двох тижнів. І тим часом зріє наступний бутон. І цвітіння продовжується таким, таким чином, досягається довготривале цвітіння. Але в минулому році я пропустила полив, засушила чуть-чуть рослинку, і вона засушила квітконос. Тому цього року я буду ретельніше ставитися до поливу цієї красуні.
Цвіте малесенька толумійка. Ось вона тут на п'ять квіточок, перше цвітіння, геть маленький, як ви бачите, кущик, крихітний такий. Але вже п'ять квіточок, і я їй за це дуже вдячна. Вона мені до вподоби, така маленька, плямиста, чудова, весела. Багато толумній у мене квітувало, та вже вони відцвітають переважно. А ця завершає, завершує сезон цвітіння толумній. Зріє красуня, красуня Ерінгес Радостікта на мустацидії, бутончики свої. Це також перше домашнє цвітіння і чекає з великим-великим нетерпінням цю маленьку. Покажу вам ще одну красуню, яку я чекаю з великим нетерпінням. У мене зріє два бутончики на оцій лялечці. Має бути яскрава червона красуня. І як тільки воно все розкриє свої квіти, я вам обов'язково покажу. А тим часом <laughs> у мене тут магія відбувається, магія. Розкривається бутончик, а два вже розкрило. Це Іванагара Apple Blossom Хіхіману. І ці квіти настільки, вони не крупні, але вони настільки ніжні, тендітні і настільки приємний в них красивий колір, відтінки отакі. Ще й вона має дещо змінити свій колір. Що я скажу вам, це дійсно рослина, яка вартує того, щоб бути в колекції і доглядати за нею. Вона чарівна і прекрасна. Бутончик, ну настільки це таке чарівне, магічне видовище, коли бутончик розкривається. Тож, десь у коротких відео, коли вона розкриє всі квіти, я вам її окремо покажу. Така приємна дуже лампа у мене тут світить. Дійсно приємно, і телефон її навіть ідентифікує як яскраве сонячне світло. <laughs> Дуже класно. Йдемо донизу, а знизу у мене ще одна магія. Єдина квіточка <laughs> Angel Kiss, красуня, інтермедія там, волкеріана, такий гібрид складний. Вона в мене якийсь час не, не квітла, вона тільки відкривається. Я її прибрала з-під лампи і виявила, що їй це не дуже до вподоби під лампою, вона квітує взагалі безперервно. І як тільки я її поставила під лампу, відразу вона мені видала бутончик і заквітувала. Ще одна лялечка квітує, дуже ароматно, пахне якимись дюшесками чи барбарисками. Ну, мені, в мене складність з ідентифікацією ароматів, <laughs> якщо чесно. Та вона дуже приємно пахне, така цікава.
Катлеюшка гібридна. За один запах її можна тримати. І, ну, якщо чесно, теж кольори такі теплі, приємні, мені дуже до вподоби. Тримає свою квіточку, один з, залишився в мене практично один пафіопеділум квітучий, це сукхахкулі. І, ну, він, це не моє цвітіння домашнє, я його придбала з цією квіткою, і мій подив, що більше місяця, а вона така свіженька, стоїть, тримає свій парус, такий красунчик, плямистий, чудовий, чудовий пафік. І листячко в нього, ну, дуже красиве, мені подобаються такі рослинки. Пересадила я на блоки деякі рослини, хочу вам показати. Пробую. Мені подобається утримування на блоках рослин, але я прям скажу, що побоювалась цього, та, тому що треба поливати постійно, ну, тобто кожен день. Але настільки воно красиво, ось я кукулату свою таким чином прилаштувала. Ну, поки що гарно ростемо, корінці ростуть, ну, будемо сподіватися, що вона гарненько тут адаптується, бо я дивилася, що їй на блокові е, краще, в горщику їй не фонтан. Ще одна маленька, ой-ой-ой, розвертаю, повернула до, до лампи просто. Ще одна маленька, іанопсис, також два квітконосика я пересадила на такий блок коркового дуба. Таке цікаве. Цікава посадка, і мені здається, що так буде краще, тому що в горщику ви бачите, що вона робила. Вона ростила корінці всі догори. Вона геть не хотіла рости в горщик, хоч він був дуже дірявий, дуже крупна кора, та їй там не до вподоби було, і я вирішила її посадити отаким чином. Ну і будемо спостерігати за нею, як вона буде розвиватися. Тим часом у мене є а, така ж очікуванка, це Пафіопеділум нівеум, три квітконоси, мов лебеді, ну дуже красиві квітконоси, ніжні, ой, вибачте, ніжні, чарівні і красиві. Тож, як тільки розквітне, я вам обов'язково їх покажу. Показую вам цвітіння максилярії варіабіліс. Це подарована. Подарована Женечкою з каналу Дім Орхідей рослина, і я дуже-дуже вдячна, тому що вона така класна, мені дуже до вподоби ці милі квіточки. Вони мілкі, вони дрібні, але їх, подивіться, як багато, і скільки ще бутонів попереду, вони так один за одним, бутони вискакують, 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 такі прям, вчора не було, а сьогодні вже такі величенькі стерчить.
І я вам скажу, є дуже цікава особливість, вона пахне <laughs> свіжо зрізаною деревиною. Уявляєте? От як тільки щойно розпиляти дошку, такий буде запах. Дуже цікавий. Тривале цвітіння, тримає квіточки довгенько. Поки що вона тільки розкриває квіточку за квіточкою, жодної ще не скинула, і я дуже-дуже рада. Взагалі ці бульбочки такі прикольні, такі налиті, класні, мені дуже до вподоби ця рослиночка. А, так, а тут у мене ще одна красунечка Патінара Sweet Orange. Я навіть не очікувала, що вона взимку почне ростити бутони. Ну, наприкінці зими вона почала, повільно вона їх ростила. Відомо, що патінари потребують дуже багато сонечка, але ця патінара, як тільки доросла до розміру цвітіння, до дорослого розміру, прям диво, вона почала квітувати двічі на рік з кожного нового росту. І цвітіння зимове, набагато таке насиченіші кольори, ну, як зазвичай буває, аніж влітку. Влітку вони більш яскраві, сонячні, більше жовтого і помаранчевого присутня в цих квітах, ароматна, чудова. Я вчора ідентифікувала цей запах дуже-дуже наближено до парфума Chanel номер п'ять. І прям такий вишуканий аромат. Дуже я здивована була, що от така краса <laughs> і так цікаво пахне. Відцвітає вже моє Міанцидіум Інферно. Залишилась, по суті, одна квіточка, яка остання розкрилась. Вона також уже вигорівша. Ці квіточки, видно, що вже відсихають. І три квітконоси, три квітконоси, чекаю. <laughs> Сейденфаденія Мітрата Єлоу. Красуня моя, вона і росте, і квітконоси ростить. Така лялечка. Чудова, чудова рослиночка. Ну і тут загалом можу показати вам ще не орхідею, але клівію. Дуже приємно розквітла. І цікаво, що вона ростить у мене там дитинку вже досить крупна. З пазухи я здивована. Якщо, може, будуть бажаючі, то я залюбки, залюбки дитинку десь прилаштую, коли вона чуть-чуть підросте. Тому що, ну, вона так немало місця займає, ця рослинка потребує прохолодного зимового періоду, але ж цвітіння, подивіться, яке розкішне цвітіння.
Ну, загалом, на цьому все. Мої квітуни закінчились на сьогодні. Дякую вам всім за увагу. Ті бутончики, які дозрівають, тому що ще є ряд бутонів, навіть тих, що які я вам показала, і тих, яких я вам не показала, вони війдуть в наступне відео. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Чудового вам настрою, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Пока-пока!